Сьогодні я розповім вам історію про досвідченого майстра аюрведи, який розкрив секрети правильного вживання води для полегшення різних нездужань, таких як болі в тілі, розлади травлення та втома. Отже, почнемо з цієї цікавої історії. Дорогі друзі, часто ми вважаємо, що можна пити воду будь-коли і в будь-яких кількостях. Однак ця думка не зовсім правильна. Хоча вода здається нам простою, вона є основним елементом для належного функціонування нашого організму. Токсини, які накопичуються в тілі, повинні виводитися через травну систему, шкіру або метаболічні процеси, і вода відіграє ключову роль у цьому. Тому кількість споживаної води, час та спосіб її вживання – це важливі аспекти для нашого здоров'я. Вживання води належним чином приносить користь, а її неправильне використання може спричинити безліч проблем. Навіть якщо ваша дієта збалансована, але ви неправильно п'єте воду, організм може погано засвоювати поживні речовини, що може викликати проблеми, такі як запори, гази, порушення роботи печінки. Це може призвести до слабкості, втоми, каміння у нирках, зниженого імунітету, частих захворювань, алергічних реакцій на шкірі, сухості шкіри, висипів, прищів, болю в суглобах та накопичення зайвої ваги в небажаних місцях. Неправильне вживання води також може викликати головний біль, запаморочення, проблеми з вагою, випадання волосся і труднощі зі сном. У цьому відео ми розглянемо важливість води для нашого організму, її роль у підтриманні належної гідратації та рекомендовану кількість. Ми також обговоримо, як розпізнати ознаки зневоднення, скільки води потрібно пити за раз, як краще її вживати і в який час це найбільш корисно. Також ми розглянемо, яка температура води, кімнатна чи тепла, є найкориснішою для організму та як вона може впливати на вагу. Отже, уважно слухайте цю історію. Колись жив мудрий аюрведичний гуру з густою бородою, який передавав свої знання в маленькому селі. Він навчав людей важливих аспектів здоров'я і давав поради для підтримання гарного самопочуття. Одного разу він пояснив слухачам, що вода, хоча і є простим ресурсом, при неправильному вживанні може викликати серйозні проблеми зі здоров'ям. Почувши це, юнак із публіки запитав, як вода може викликати хвороби, адже вона життєво необхідна? Майстер відповів, справа не у воді як такій, а в неправильному підході до її вживання, що може призвести до численних нездужань. Потім він дав прості рекомендації щодо вживання води, які допоможуть зберегти здоров'я на довгі роки і запобігти можливим хворобам. Якщо ви дотримуватиметеся цих рекомендацій протягом дванадцяти днів, ви помітите помітні зміни у своєму організмі.
Майстер підкреслив, наскільки важлива вода для нашого здоров'я, адже близько шістдесят-сімдесят відсотків нашого тіла складається з води, і вона використовується практично всіма органами, зокрема нирками, печінкою, легенями, травною системою. Вода необхідна для нормальної роботи організму і для здоров'я клітин. Далі майстер пояснив, що важливо розуміти мінімальну та максимальну добову потребу у воді, а також знати, як розпізнати ознаки зневоднення. Якщо організму не вистачає води, згодом сеча стає темнішою, шкіра втрачає свій природний вигляд і пружність. Якщо ігнорувати ці симптоми, з часом це може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям, тому щодня необхідно забезпечувати організм достатньою кількістю води. Майстер також пояснив, скільки води варто споживати протягом дня та яка температура води – тепла, прохолодна чи кімнатна – буде найкориснішою. Знання складу води та її ролі у підтримці здоров'я допоможе зрозуміти, чому правильне вживання води має такий важливий вплив. Вода, хоч і не містить калорій, необхідна для підтримки гідратації та виведення токсинів. Вона сприяє здоров'ю шкіри, покращує мозкову активність, полегшує травлення, підтримує зір, кісткову систему та допомагає всім органам функціонувати належним чином. Ми можемо довго обходитися без багатьох напоїв, але без води прожити кілька днів неможливо, оскільки вона втрачається через сечовипускання та дихання. Щоденно організм виводить близько двох літрів води, тому важливо постійно поповнювати цей обсяг. Рекомендована добова норма води для середньої людини становить близько двох з половиною – трьох літрів, але цей обсяг може варіюватися залежно від клімату, рівня активності, ваги та загального стану здоров'я. Влітку або під час фізичних навантажень необхідність у воді зростає через активне потовиділення. Майстер зауважив, що надмірне вживання води також може бути шкідливим. Пиття надміру може викликати електролітний дисбаланс, що негативно впливає на організм. Багато хто вважає, що воду можна пити без обмежень, але це не так. Надмірне вживання також має свої негативні наслідки. Майстер порадив пити воду, сидячи, робити це повільно і переміщати воду в роті перед ковтанням, щоб максимально скористатися її перевагами. Слина, яка має лужні властивості, потрапляючи до шлунка, знижує кислотність, що суттєво покращує процес травлення. Якщо пити стоячи або надто швидко, нирки не зможуть ефективно фільтрувати рідину. Також вживання води безпосередньо з пляшки, а не зі склянки, може підвищити ризик розвитку болю в суглобах у майбутньому. Тому важливо пити воду сидячи та повільно, роблячи по чотири-п'ять ковтків за раз.
Рекомендується випивати від однієї до півтори склянок води або таку кількість, яка відповідає вашому відчуттю спраги. Якщо випити забагато води одночасно, нирки не зможуть її належним чином обробити, і вона швидко виведеться з організму, не встигнувши принести користь. Майстер пояснив також, що варто знати, яку воду краще пити – теплу, прохолодну чи кімнатної температури. Коли ми споживаємо холодні продукти або напої, організм спочатку повинен їх зігріти, перш ніж вони можуть бути засвоєні. Те ж саме відбувається і з водою. Якщо пити холодну воду з холодильника, вона повинна спочатку зігрітися в шлунку, перш ніж організм зможе її використати. Окрім цього, холодна вода сприяє затвердінню їжі, що уповільнює процес травлення і може ускладнити випорожнення кишечника. Тому краще вживати воду кімнатної температури або теплу, оскільки це полегшує розщеплення їжі, покращує травлення та підтримує здоров'я травної системи. Фахівець зазначив, що важливо вміти визначати, коли краще пити воду, і уникати поширених помилок, які можуть призвести до проблем зі здоров'ям. Важливо знати не тільки коли пити воду, але й коли краще утриматися від її вживання. Спершу розглянемо ситуації, коли варто уникати води, а потім поговоримо про оптимальні моменти для її вживання. Немає нічого поганого в тому, щоб зробити один-два ковтки води перед їжею. Це може зволожити ротову порожнину і полегшити ковтання сухої їжі. Проте це означає лише невелику кількість води, достатню для зволоження рота, а не повну склянку. Вживання великої кількості води під час або відразу після їжі є поширеною помилкою, адже це розбавляє шлункові соки і ускладнює процес травлення. Тому рекомендується пити воду через тридцять хвилин або годину після їжі, а також приблизно за годину до їжі. Експерт також зауважив, що не варто пити воду безпосередньо перед сном та одразу після різкого пробудження. Хоча вода приносить багато користі протягом дня, надмірне її споживання вночі також може мати негативний вплив. Під час сну організм перебуває у стані зниженої активності, і вода надходить до нирок для фільтрації, не будучи повністю використаною, що може негативно позначитися на їхньому стані. Це також може змусити вас кілька разів прокидатися вночі, щоб сходити в туалет, що ускладнює повторне засинання. Тому важливо намагатися максимально задовольняти потребу у воді протягом дня. Надмірна кількість випитої води одночасно може не повністю засвоїтися організмом і просто виведеться через сечу, викликаючи часті позиви до сечовипускання. Якщо помічаєте, що ваша сеча абсолютно прозора, це сигнал, що ви вже випили достатньо води.
Після відвідування туалету рекомендується почекати п'ятнадцять-двадцять хвилин перед повторним вживанням води, щоб дати ниркам час відновитися. В іншому разі надмірне споживання води може призвести до частого позиву і утруднення в контролі над сечовим міхуром. Експерт також порадив не пити воду одразу після споживання фруктів. Після вживання сирих фруктів та овочів, таких як огірки, помідори та інші, краще утриматися від пиття води, щоб уникнути затвердіння їжі та уповільнення травлення. Пити воду відразу після бананів, кавунів, гранатів, апельсинів, винограду, вишні та інших фруктів також не рекомендується, оскільки це може викликати дискомфорт у шлунку. Варто також уникати вживання води після гарячих напоїв, таких як чай, кава чи суп, оскільки це може негативно вплинути на здоров'я ротової порожнини. Тепер розглянемо, коли саме найкраще пити воду. Так само, як ми чистимо тарілку перед їжею, важливо щоранку очищати шлунок перед прийомом їжі чи напоїв. Пиття води натще серце допомагає вивести токсини, які накопичилися в організмі протягом ночі. Вживання їжі натще без води можна порівняти з прийомом їжі з немитого посуду. Тому рекомендується випивати одну-дві склянки води зранку натще серце, а потім зачекати не менше години перед сніданком. Продовжуйте пити воду через годину після їжі та за годину до наступного прийому їжі. Увечері краще зменшити кількість води, замінивши її склянкою молока через годину після вечері. Молоко забезпечує поступове виділення енергії вночі, а амінокислоти, що містяться в ньому, сприяють розслабленню і спокійному сну. По можливості робіть перерви між прийомами води, залишаючи близько години між ними, щоб випивати від двох до трьох літрів протягом дня. Якщо ви знаходитесь на сонці, займаєтеся бігом або виконуєте фізичні вправи, не забувайте про необхідність зволожувати організм. Уникайте випивати велику кількість води залпом, оскільки під час активності температура тіла підвищується і надмірне вживання води зараз може бути не зовсім корисним. З іншого боку, надмірне вживання води під час фізичних вправ може викликати певні проблеми, тому під час активності рекомендується обмежитися чвертю склянки або двома-трьома ковтками. Відчувши спрагу, пийте лише невелику кількість, приблизно два-три ковтки або чверть склянки. Після закінчення вправ можна випити повну склянку води. Протягом години організм зможе відновити необхідний рівень води, але під час занять краще дотримуватися невеликих порцій. Такий підхід допомагає підтримувати організм у здоровому стані та сприяє оптимальному функціонуванню травної системи. Це важливо для контролю ваги, оскільки належна робота травлення є ключовою умовою для підтримки стабільної ваги.
Спробуйте дотримуватися цього методу пиття води протягом дванадцяти днів, і ви помітите суттєві зміни у своєму самопочутті, які принесуть позитивний результат. А тепер, друзі, перейдемо до рекомендацій іншого знаного спеціаліста з аюрведи, який розповів, як викорінити втому і зміцнити здоров'я. Ми всі прагнемо зберегти молодість, здоров'я та красу, хочемо виглядати гарно і уникнути хвороб. Однак у сучасному світі стрес та депресія стали такими поширеними, що навіть у двадцять п'ять років люди можуть виглядати набагато старше. Уявіть собі, як почуваються ті, кому за п'ятдесят. Сьогодні я поділюся з вами інформацією про чотири фрукти, які допоможуть зберегти молодість, енергійність і здоров'я протягом життя. Природа дарує нам ресурси, які, будучи частиною нашого раціону, можуть допомогти запобігти багатьом проблемам зі здоров'ям. Часто ми звертаємося до ліків або використовуємо дорогі засоби для підтримки молодості, але варто пам'ятати, що інколи вони можуть призвести до негативних наслідків для здоров'я. Якщо ви хочете залишатися молодими і здоровими, я рекомендую вам подивитися це відео до кінця і поділитися цими знаннями з рідними. А тепер почнемо. Колись давно був мудрий аюрведичний майстер, який давав людям цінні поради. Під час подорожі до свого притулку він проходив через маленьке село. Після довгого шляху він вирішив відпочити під деревом, і його учні залишилися поруч із ним. Як тільки майстер присів, навколо нього зібрався натовп. Люди поклонилися йому з великою повагою, називаючи його людиною великої мудрості. Вони сказали, що чули про його знання і попросили поділитися ними. Почувши це, майстер усміхнувся і запитав, які труднощі їх турбують. У цей момент з натовпу вийшов літній чоловік і сказав: «Махарадж, хоча мені лише сорок років, я відчуваю себе дуже виснаженим. Мої ноги більше мене не тримають, і я не в змозі подолати навіть короткі відстані. Моє тіло ослаблене численними хворобами. Будь ласка, підкажіть, яке рішення підходить для моєї ситуації. Я звертався до різних місць у пошуках лікування, але покращення свого здоров'я так і не побачив. Хоча я прожив уже чимало років, якщо все продовжуватиметься так само, моя смерть здається неминучою». Серед присутніх також була молода людина, якій було всього двадцять п'ять, але виглядала вона на всі п'ятдесят. Вона теж підійшла до майстра і сказала: «У мене зморшкувата шкіра, я повністю вичерпаний, ледве виконую будь-яку роботу, швидко втомлююсь і майже не маю мотивації. Почуваюся виснаженим і демотивованим, без бажання щось робити. Будь ласка, поділіться простим рішенням, яке допоможе зекономити кошти і підтримувати гарне здоров'я». Майстер, почувши труднощі всіх, усміхнувся і сказав: У мене є рішення для кожного з ваших запитів. Воно не потребує значних витрат, і ці продукти не матимуть негативного впливу на ваш організм. Присутні зраділи і попросили більше деталей. Тоді майстер сказав: «Сьогодні я розповім вам про фрукти, які слід вживати щодня, особливо людям за п'ятдесят. Додавши ці фрукти до свого раціону, ви зможете уникнути багатьох проблем зі здоров'ям, запобігти хворобам і зберегти молодість та силу». Майстер назвав ці фрукти – папая, родзинки, лимон і яблуко. Він додав: «Ви можете запитати, чому ці фрукти такі важливі і які вони приносять користь, якщо включити їх до раціону. Дозвольте пояснити це докладніше, а також сказати, кому ці фрукти не підходять». Після цього майстер звернувся до присутніх і сказав, що ці фрукти мають надзвичайно корисні властивості. Почнемо з папаї. Вона особливо рекомендована людям старше п'ятдесяти років. Папая – це дивовижний дар природи, багатий на вітаміни, мінерали та клітковину, зокрема вітамін С, вітамін А та інші важливі поживні речовини. Після п'ятдесяти років папая має велике значення для підтримки здоров'я. Вона допомагає зміцнити травну систему, яка з віком послаблюється. Папая містить фермент папаїн, який сприяє ефективному засвоєнню поживних речовин, полегшуючи процес травлення. Вона багата на вітаміни А, Б, С, Д, фосфор, калій, антиоксиданти, білки, вуглеводи та каротин. Регулярне вживання папаї приносить безліч переваг, особливо для тих, хто часто страждає від застуд і кашлю, адже вона також зміцнює імунітет. Папая є чудовим джерелом вітаміну С, який швидко підвищує захисні сили організму, що особливо важливо для людей похилого віку. Крім того, сухість шкіри може сприяти появі зморшок, але папая допомагає підтримувати її зволоженою і здоровою. Вітаміни та поживні речовини, які містяться в папайї, надзвичайно корисні для підтримки здорової шкіри, роблячи її природно сяючою. Щоб уникнути шкірних проблем у старшому віці, рекомендується включити папайю до раціону. Це допоможе зберегти здоров'я, свіжий вигляд та молодість. Далі фахівець зазначив, що лікопін, антиоксидант, присутній у папайї, знижує ризик розвитку ракових захворювань і є особливо корисним для тих, хто проходить лікування від цього захворювання. Папая також багата вітаміном А, який позитивно впливає на стан шкіри та очей, допомагаючи зберігати її здоровою, молодою і сяючою. Вона також сприяє кровотворенню та синтезу інших життєво важливих елементів. Потім спеціаліст рекомендував звернути увагу на інші фрукти. Наприклад, яблуко – чудовий засіб для зміцнення здоров'я.
Вживання одного яблука щодня може скоротити необхідність звертатися до лікарів. Це особливо важливо для людей старшого віку, адже яблуко містить багато вітамінів та корисних речовин. Завдяки високому вмісту розчинної клітковини, яблуко допомагає контролювати рівень холестерину, що відіграє важливу роль у профілактиці серцево-судинних захворювань. З віком ризик таких захворювань зростає, але щоденне вживання яблука сприяє підтриманню здоров'я серця. Крім того, яблуко допомагає підтримувати стабільну вагу. З роками обмін речовин уповільнюється, що ускладнює контроль над вагою. Однак яблуко – низькокалорійний фрукт, багатий клітковиною, який дозволяє відчувати ситість протягом дня. Яблуко також сприяє регулюванню рівня глюкози в крові завдяки високому вмісту клітковини, що допомагає підтримувати стабільний рівень цукру. Це чудове джерело вітаміну С, який допомагає організму боротися з вільними радикалами і полегшує травлення, поліпшуючи роботу шлунково-кишкового тракту. Вітамін Д у яблуках зміцнює кістки, що особливо важливо для літніх людей. Додавання яблук до раціону сприяє контролю діабету завдяки високому вмісту клітковини та антиоксидантів, що також позитивно впливає на здоров'я шкіри та волосся. Навіть якщо вам ще немає п'ятдесяти років, регулярне вживання яблука щодня сприяє збереженню молодості та енергійності. Фахівець також рекомендував розглянути ще один корисний фрукт – родзинки, які з віком приносять значну користь. Родзинки, як сушений виноград, багаті мінералами та антиоксидантами. Ці маленькі ягоди особливо корисні після п'ятдесяти років, оскільки допомагають зміцнити кістки, які з часом стають слабшими, знижуючи ризик остеопорозу та інших захворювань кісткової системи. Родзинки містять бор і кальцій – важливі елементи для зміцнення кісток. Додавання родзинок до щоденного раціону може ефективно підтримати здоров'я кісток. Також родзинки приносять значні переваги для травної системи. Їхня клітковина покращує роботу травного тракту та підтримує загальний баланс організму. Це особливо корисно для людей старше п'ятдесяти років, у яких травна система може працювати менш ефективно. У таких випадках родзинки можуть допомогти полегшити проблеми з травленням. Насичені природним цукром, родзинки додають енергії організму. З віком рівень енергії часто знижується, тому вживання родзинок може сприяти підвищенню активності та бадьорості. Однак для людей з діабетом важливо проконсультуватися з лікарем перед включенням родзинок до раціону, оскільки вони містять природний цукор, який швидко засвоюється в крові. Високий рівень цукру може ускладнити стан при вже підвищеному цукрі в крові.
Вживання родзинок також корисне для серцево-судинної системи. Вони допомагають знижувати рівень Л П Н Щ або поганого холестерину та підвищувати рівень Л П В Щ або хорошого холестерину, зменшуючи ризик серцевих захворювань. Родзинки також знижують рівень тригліцеридів, що допомагає запобігати інсультам і серцевим нападам. Завдяки своїм антиоксидантам родзинки захищають організм від пошкоджень, викликаних вільними радикалами. Замочені родзинки вивільняють антиоксиданти швидше, допомагаючи захищати здоров'я від серйозних захворювань, таких як пухлини. Харчові волокна в родзинках запобігають закупорці артерій, знижуючи кров'яний тиск і ризик гіпертонії. Крім того, високий вміст калію допомагає підтримувати здоровий рівень артеріального тиску, що робить родзинки корисними для контролю тиску. Лимон також заслуговує на увагу. Це чудове джерело вітаміну С і флавоноїдів. З віком імунна система слабшає, тому вітамін С, що міститься в лимоні, є потужним засобом для зміцнення захисних сил організму. Вітамін С допомагає запобігти інфекціям і особливо корисний людям старше п'ятдесяти років, оскільки ризик інфекції у цьому віці зростає, а їх лікування може бути тривалим і складним. Лимон також сприяє гідратації, допомагаючи знизити ризик утворення каменів у нирках. З віком ризик появи каменів у нирках зростає, тому лимонний сік стає все більш важливим елементом раціону. Щоденне вживання лимонного соку покращує гідратацію і значно знижує ризик утворення каменів. Багатий антиоксидантами, лимонний сік також захищає організм від стресу, пов'язаного зі старінням, і пошкоджень клітин. Завдяки своїм антиоксидантам лимон допомагає зберігати здоров'я клітин і сповільнює процеси старіння, компенсуючи з часом накопичені зміни в організмі. Це дозволяє уникнути передчасного старіння, допомагаючи виглядати молодше свого віку. Регулярне вживання лимонної води сприяє збереженню молодого зовнішнього вигляду, покращує стан шкіри та зменшує зморшки, завдяки чому навіть з роками ви виглядатимете свіжо і молодо. Отже, включення цих чотирьох фруктів до свого щоденного раціону є дуже важливим. Вживайте їх у збалансованих кількостях, уникаючи як надмірного, так і недостатнього споживання, щоб отримати максимум користі для здоров'я. Виконуючи ці поради, ви незабаром помітите значні покращення у своєму самопочутті. Після слів майстра всі присутні подякували йому, вшанували його мудрість і повернулися додому.
Згодом майстер разом зі своїми учнями вирушив до свого ашраму. Друзі, будь ласка, поділіться в коментарях своїми враженнями від цього відео і розкажіть цю історію своїм близьким, щоб і вони могли скористатися цими порадами. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, увімкнувши сповіщення, щоб не пропустити нові випуски. Сподіваюся, ця історія принесла у ваше життя щось позитивне. До зустрічі у наступному відео.